Прикарпаття готується до Вільнюського саміту. У процесі євроінтеграції відповідний рівень підготовки має бути насамперед у влади. Тож нині до Івано-Франківська на семінар з'їхалися науковці з України та Польщі, аби обговорити питання підвищення кваліфікації державних службовців. Серед ряду тем розглянули й досвід професійного навчання кадрів у європейських країнах. Моделі підготовки там сформувалися вже давно, тож фахівців виховують у спеціалізованих закладах тривалий час, а фінансування на значно вищому рівні, ніж в Україні.
Французи одні з перших в Європі на законодавчому рівні закріпили, що на професійне навчання державних службовців до, ну, майже 7%, 6,6% від фонду оплати праці йде на фінансування професійного навчання. У нас, ну, за різними оцінками, від 0,1 до пів відсотка від фонду оплати праці йде на професійне навчання державних службовців.
Та попри брак коштів на Івано-Франківщині реалізують чимало заходів для підвищення кваліфікації чиновників. На кафедрі державного управління та місцевого самоврядування університету нафти і газу держслужбовців готують у середовищі розуміння енергетичних та економічних проблем. Крім того, науковці проводять для них семінари і тренінги та видають спеціальні посібники. Керівництво області у свою чергу обіцяє робити все можливе, аби рухатись до ЄС із висококласними фахівцями.
Ми розуміємо, що без доброго, ефективного управлінського персоналу, без висококласних фахівців нам буде важко інтегруватися, а тому ми повинні змінити свій світогляд, ми повинні змінити і управлінську вертикаль. Ми постійно будемо перебувати в пошуку оптимальних форм управління. Звичайно, на сьогоднішній день потребує активізація роботи.
Для підвищення кваліфікації прикарпатські держслужбовці постійно взаємодіють з іноземними колегами. Тепер обмін досвідом стане ще простішим, адже у рамках семінару підписано угоду про співпрацю з Івано-Франківським національним університетом нафти і газу та Вищою школою права і адміністрації в Жешові, Республіка Польща.